Вітаю, друзі! 7 липня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Чим далі, тим більше ми починаємо усвідомлювати необхідність збільшення виробництва дронів. І про це, до речі, говорять усі. Від України до Америки, і Дональд Трамп про це говорить, всім потрібні дрони, їх треба дуже багато. Україна, виявляється, збільшила в 9 разів виробництво дронів. Про це повідомляє сьогодні видання Defense Express. Дрони прилітають по території України, а українські прилітають по території Росії. Не від дронів, звичайно, гинуть російські чиновники. Загадкові смерті в один день у Мінтрансі, ну не зовсім один день, але дуже близько, зафіксували аж дві смерті відразу. І також на Росії почали масово знову арештовувати чиновників, які причетні нібито до корупційних схем. Що це означає, що це може означати для нас загалом? Давайте спробуємо розбиратися в цих непростих новинах. Я вам зібрав найцікавіші, тому, будь ласка, з вас традиційно коментар, підписка, ну і, звісно, шер і вподобайки, їх забагато не буває. Дякую, що підтримуєте. Отже, поїхали. Далекобійні безпілотники Головного управління розвідки сьогодні вразили Ільський нафтопереробний завод. І мої колеги стверджують про те, що ми знову почали виносити нафтопереробку Росії. Це сталося в Краснодарському краї Російської Федерації. Про це розповідають джерела, які наближені до українських ЗМІ. І за даними журналістів, дрони влучили в один із технологічних цехів підприємства. Ільський нафтопереробний завод входить до числа провідних нафтопереробних компаній Південного федерального округу Російської Федерації. Нещодавно наші безпілотники морські щупали Новоросійськ. Там є багато що знищувати, що саме стосується нафтопереробки. І було б добре винести повністю цей, до речі, порт. Там знаходиться і військовий флот Російської Федерації, який потрішку переїжджає туди із Криму. І також сили оборони атакували завод з виробництва снарядів у Московській області. Я вам вранці про це говорив, є вже підтвердження від Генштабу Збройних сил України. Вони пишуть, що зафіксована серія вибухів у районі міста Краснозаводськ та рух пожежної техніки в сусідніх населених пунктах. Це підприємство, до речі, друзі, виробляє піротехнічні засоби та снаряди, зокрема термобаричні, для тих самих шахедів, які прилітають по території України. Дуже влучно, вибірково діють наші Збройні Сили України, але, звичайно, завдають шкоди своїми шахедами і росіяни нам. Дрони знову атакували будівлі територіальних центрів комплектування. Вони завдали ударів по обласних ТЦК у Харкові та Запоріжжі. Наразі відомо про 11 постраждалих військовослужбовців у Запорізькому ТЦК, а в Харківському Троє постраждало. У Харкові ж кількість постраждалих після ранкових обстрілів загалом зросла до 43, про це повідомив Терехов. Стосовно роботи Вінницького ТЦК, про що повідомлялося сьогодні на офіційній сторінці Facebook Вінницького ТЦК, вони пізніше написали, що це фейк. Ну, цікаво виявилася історія. Спочатку вони пишуть, що вони зачиняються, не будуть здійснювати заходи з мобілізації, але інші заходи з мобілізації щодо, наприклад, проведення ВЛК і інші дії проводилися в інших приміщеннях, але потім сказали, що то взагалі не так. Ну і направду ми маємо зараз зафіксувати, що Вінницький ТЦК опублікував повідомлення про те, що вони працюють в штатному режимі. Певне, хтось десь щось не так зрозумів і комусь прилетіло на горіхи. І дуже серйозно. Щодо дронів, друзі, про які ми з вами зараз ведемо бесіду. Україна за рік збільшила виробництво дронів на 900% з 20 тисяч до понад 200 тисяч на місяць. Про це повідомляє видання Defense Express з посиланням на звіти Atlantic Council і Georgetown Security Studies Review. Звісно, ця інформація не є секретною. Ми всі розуміємо, що дронів виготовляється дуже багато. Певно, хтось рахує, як вони прилітають на фронті, але все рівно збори на дрони продовжуються. Зараз війна така, що всі розуміють, що дронів забагато не буває. Тому, якщо хтось просить вас про донат на дрони, і ви точно довіряєте цьому благодійному фонду чи військовому, прошу вас, донатьте. Так само прошу вас і донатити на наш збір, який ми проводимо постійно для Збройних сил України. Посилання на нього залишаю в описі під цим відео. Донатів забагато не буває, але, звісно, ви маєте довіряти тим, хто збирає такі гроші. Це дуже-дуже важливо. Ну і Defense Express пише, що тепер Україна за рік може виробляти 2,5 мільйони дронів. Хоча наші виробничі потужності, за твердженням Умерова, сягають 10 мільйонів. Але багато дронів будемо ми виготовляти разом із нашими партнерами за кордоном. Це данська модель, яка нині набуває популярності і в інших країнах. І справді дронів потрібно багато, і їх забагато не буває. Тому, друзі, закликаю вас ще раз, донатьте на дрони, це зайвим не буде. Наші дрони наробили переполоху на Росії не лише у військово-промисловому комплексі, а і у сфері авіаперевезень. Там вже це стало звичним явищем, мається на увазі зупинка рейсів і скасування. Видання «Політико» пише, що за останні 3 дні, з суботи до понеділка, російські авіакомпанії змушені були скасувати повністю 485 рейсів, ще 88 перенаправили, а 1900 затримали.
Перевізникам довелося повернути кошти за 43 тисячі квитків, поселити 94 тисячі пасажирів у готелях та покрити витрати на їх харчування. Вони ж летіли десь відпочивати в переважній більшості у літній період. Ну тепер не виходить відпочивати. Загальна сума збитків російських авіакомпаній, за даними видання «Політико», обчислюється в 200 мільйонів доларів. Ну, як на мене, це не так багато. Але дуже показово, аби росіяни зрозуміли, що це не українська криза, як то любить говорити Путін та його прихвостні, а це війна, яку вони ведуть проти України. Я, до речі, про це сьогодні говорив під час ефіру для 24 каналу і наголошував, що це дуже добра історія, що вони усвідомлювали, що вони воюють проти нас, усі. А то відмежовується, мовляв, це все там путінський режим, ми до цього не причетні. Ні, причетні ви безпосередньо. І також є приємні новини ще, друзі, з Росії. Сьогодні буде відео приємних новин. Під Москвою знайшли мертвим колишнього міністра транспорту Романа Старовойта, якого Путін сьогодні відправив у відставку, але той застрелився ще 5 липня в суботу. В 6-го він проводив засідання, ухвалював якісь рішення, ну а 7-го його звільнили. Відразу після того, як він застрелився. Ну, не зовсім відразу. Ну, дуже дивна і загадкова там історія. Чиновник нібито застрелився в машині Тесла, але потім сказали, що він вийшов з машини, аби, певно, її не псувати. Дуже він її полюбляв, хоча вона була записана на когось іншого, аби не отримувати штрафи. За даними телеграм-каналу «Шот», Старовойт міг накласти на себе руки напередодні до офіційного повідомлення про зняття його з посади. Попередньо він покінчив життям в ніч з суботи на неділю, 5-го. Інший телеграм-канал пише, що Старовойту могло загрожувати до 20 років колонії за кримінальною справою по відповідній там статті, шахрайство і розтрата. Його колишній заступник, екс-глава Курської області Смирнов, який наразі заарештований, дав свідчення проти нього. Смирнов був заарештований у квітні за звинуваченням у розкраданні коштів на будівництві укріплень у Курській області. Слідчий комітет Росії підтвердив, ну вони кажуть, загибель Старовойта, правильно було б сказати, самовбивство. За словами офіційного представника відомства, тіло міністра транспорту з вогнепальним пораненням було виявлено сьогодні в його особистому автомобілі. Ну, так все виглядає доволі дивно, а автомобіль знайшли в Одинцовському міському окрузі, теж не біля будинку. Тому чи він сам застрелився, чи йому допомогли, питання залишається, як на мене, відкритим. Поруч з тілом Старовойта знайшли пістолет, ну, звичайно, ну не будеш вбивця її нести з собою. Попередньо це нагородна зброя, яку чиновник отримав від МВС у 23-му році за сприяння у виконанні завдань, пише Маш. Ну, треба ж відмазати загалом це замовне вбивство. Ну, принаймні, я так його розглядаю, як варіант, друзі. Ну і сьогодні в Росії сталася ще одна смерть. За даними того ж самого телеграм-каналу «Шот», сьогодні прямо на робочому місці помер заступник начальника відділу земельного фонду, 42-річний Андрій Корнійчук. Він різко встав і впав мертвий. Ну, таке буває. Кажуть, зупинка серця. Кажуть.
Правоохоронці також затримали колишнього першого заступника директора Росгвардії Віктора Стригунова. Це дуже також важлива тема, друзі. Затримали його нібито також за корупцію. За даними там місцевих телеграм-каналів, російських, кремлівських, Стригунова вважають винним у зловживанні посадовими повноваженнями та хабарництві. І слідчі органи поки що офіційно це не коментують, але ниточки то тягнуться до Золотова, який очолює Росгвардію дуже давно і дуже не остання людина на території Росії, скажу, зовсім не остання. Така схожа історія була і Шойгу. Його заступника покарали ув'язнення, уже є судове рішення. Самого Шойгу поки що не чіпають, але що буде далі, будемо дивитися. Стригунов із 17 року носить звання генерал-полковника. З січня 20-го він займав посаду першого заступника Золотова. З осені 23-го року статус високопоставленого військового змінився. Він пішов з керівної посади Росгвардії і став радником директора цього відомства Росгвардії Золотова. І каже, що нібито очолював якусь ще там компанію, де вони, власне, ймовірно, мили гроші. Але загалом заступників таких людей, як Золотов і Шойгу, випадково не арештовують. І вже відомо про те, що йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тобто його ніхто нікуди відпускати не буде. Сума там хабаря якась 60 з чимось мільйонів рублів, ну це не настільки важливо, це лише привід для того, щоб його затримати, ну а далі, я думаю, буде цей клубок розмотувати. До подій в Україні і про Україну. Володимир Зеленський, хоча, да, я, друзі, скажу, що ця Росія, російська історія, про яку ми говоримо про сьогодні вбивства, хтось там випадає з вікон, це також про Україну, це дуже важливо. Так от, Володимир Зеленський під час останньої телефонної розмови з Трампом обговорював питання зміни нинішнього українського посла у Вашингтоні. Про це сьогодні пише видання Bloomberg, мова йде про Оксану Маркарову, на яку дуже багато нарікань у пресі. Хоча я не думаю, що новий посол буде більш вправним, аніж Маркарова. Питання зміни Маркарової давно стоїть, тому що вона працювала при Байдену. До списку потенційних кандидатів відносять, як не дивно, навіть прем'єр-міністра Шмигаля, віце-прем'єрку Стефанишину, ну і навіть Умерова. Хоча, як на мене, це далеко від істини. І ще називають міністра енергетики Германа Галущенка. Ну так уже в списку весь би Кабмін назвали, як на мене. Железняк, який часто постить інсайди, які інколи справдовуються, інколи ні, то заявляє, що найімовірнішим кандидатом на посаду посла України в США є міністр культури Микола Точицький. Ну, справді, у нього є досвід дипломатичної роботи. А, до речі, менш ймовірним називає заступника голови Офісу президента Ігора Жовкву і Умерова. До інших подій, які стосуються, друзі, України. ГУР продовжує наполягати, що Росія нарощує військову присутність у Вірменії. Це просто дуже коротке вам повідомлення. Вчора було повідомлення від ГУРу про те, що вони фіксують збільшення військової присутності на військовій базі Гумрі. Ми детально сьогодні це обговорювали з Денисенком у мене на каналі. Ну, в нього є теж сумніви стосовно того, що там Росія може щось збільшувати, нарощувати, але за цю інформацію варто послідкувати. І, до речі, перегляньте відео з Денисенком, воно важливе для розуміння того, що ж, власне, відбувається на Південному Кавказі, яка роль цієї всієї історії Ердогана. А згаданий мною Шмигаль сьогодні оголосив про те, що Українські школярі, майбутні, ті, хто йтимуть до першого класу, будуть отримувати пакунок школяра. Це буде грошова допомога в розмірі 5 тисяч гривень на придбання необхідного канцелярського приладдя, книжок, дитячого одягу, взуття для тих, хто відправляє до школи дитину до першого класу в офлайн форматі. Що дуже важливо, я так вбачаю, що за цією ініціативою є заохочення залишатися в Україні школярам. Це правильний крок. Але, як на мене, то правильніше було б зараз змінювати системи умови праці, оплати, податки і так далі, для того, щоб стимулювати по-іншому українців залишатися тут. Звісно, війна має першочергове значення, але і те, як українці спроможні забезпечувати свої елементарні потреби в придбанні продуктів харчування, повсякденного побуту, як вони можуть отримувати доходи на своїх робочих місцях, це не менш важлива історія. Ну, так, є ось ініціатива про 5 тисяч гривень чергові, і більше схоже, як на мене, на такий майбутній політичний приціл. Дивіться, при президенті Зеленському виплачували по 5 тисяч гривень навіть на кожну дитину. До речі, скажу, що грошей в бюджеті, ну, вкрай небагато. Я очікую рішення про секвестр бюджету, я думаю, що в серпні воно точно буде. Так от, виплата в 5 тисяч гривень, каже Шмигаль, жодним чином не вплине на призначення житлових субсидій чи інших соціальних допомог. І також він говорить про те, що отримати пакунок школяра зможе кожна українська родина. Заявка буде подаватися через Дію. Гроші можна витратити виключно у безготівковій формі, розраховуючись карткою за ті речі, які необхідні для школи. Я думаю, що це будуть конкретні переліки торгових майданчиків, де ви зможете витратити ці гроші. Ну, така цікава схема, щось мені нагадує. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Точно цікавих новин завтра буде ще більше, тому не забудьте перевірити підписки. Хто не долучився до каналу, запрошую. Дякую за те, що тут залишаєтесь. Не забудьте написати коментарі про почуте. Всіх люблю, ціну, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!